Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні я вам розкажу про пташку Мартин. Перш за все, давайте розберемось, Мартин чи чайка. В українській мові є чайка, але виглядає вона по-іншому, ніж Мартин. В цьому відео я розповім вам про Мартина. Вага від 190 до 400 грам. Довжина 38-44 см. Тривалість життя приблизно 32 роки і розмах крил від 904 до 105 см. В Україні живе 12 видів мартинів. Птах середнього розміру. Цікаво, що забарвлення оперення залежить від сезону. Наприклад, шлюбне забарвлення виглядає так: темно-коричнева голова, кінці крил чорні, очі облямовані тонкою білою смужкою, шия, хвіст, надхвістя, нижня частина тіла білі, ноги, дзьоб та краї повік темно-червоні, а райдужна оболонка бура. Зимою забарвлення таке саме, але голова біла і облямовка ока попереду чорна. Дзьоб яскраво червоний з темним кінцем. Ноги теж яскраво червоні. Мартин звичайний – це всеїдний птах. У природі вони їдять дрібну рибу і різних комах. Один мартин з'їдає за день від 70 до 225 грам їжі. Мартин звичайний любить відбирати їжу у своїх та птахів інших видів. У пошуках їжі ці пташки можуть пролетіти 15 кілометрів. В гніздових колоніях гнізда розташовані десь на відстані від 50 до 75 см один від одного. У кожного гнізда є своя так звана заборонена зона, на яку не можна ставати чужим. Це досить агресивна пташка, яка захищає своє гніздо від інших. Де ж вони гніздяться? Переважно на невеликих прісних водоймах, колоніями. Також біля великих міст і харчових звалищ. Ареал ви можете побачити на карті. А тепер трошечки цікавих фактів. Можна сказати, що мартини нам допомагають, адже вони, буває, літають на харчові звалища і їдять те, що знайшли і що їм сподобалося. Мартини мають спеціальний фільтр, завдяки якому він може пити солону воду, а сіль виділяється через ніздрі. Як вам пташка? Бачили колись мартина вживу? Якщо вам сподобалося відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб дізнатися ще щось цікаве про ще якусь тварину. І не тільки. Дякую за увагу! До зустрічі!